Метод Кірбі Бауера та метод серійних розведень Ірина Гірішану.
Так, вітаю. Зараз я підключу презентацію.
Вітаємо.
Підкажіть, бачите слайди?
Так.
Отож, я приготувала доповідь на тему фенотипові методи визначення резистентності, метод Кірбі Бауера та метод серійних розведень. Для початку, що таке фенотипові методи визначення резистентності? Взагалі, фенотипові методи – це такі методи в дослідженнях, що можуть бути використані в повсякденній лабораторній практиці, їх сьогодні використовують активно, для того, щоб виявити, чи в дослідженій культурі мікроорганізму є механізм резистентності. Причому фенотипові методи, вони засновані на таких характеристиках бактеріального штаму, які можна проспостерігати, які можна назвати видимими. Наприклад, якщо в досліді до певної культури мікроорганізмів додають концентрацію тестованого антибіотику, чи можна побачити видиме зростання цієї культури? Це буде фенотиповий метод дослідження. Ось саме про цей напрямок я хочу розповісти. Загалом можна їх ще назвати тестами на антимікробну чутливість. Вони використовуються для того, щоб встановити, до якого конкретного антибіотику певна бактерія, зазвичай це використовують для патогенних бактерій, буде мати резистентність. Чому це важливо? Тому що такі тести, а особливо їх результати, вони допомагають скерувати лікаря в тому, щоб він обрав правильний препарат, який буде ефективний у боротьбі з мікроорганізмом. І більш того, не просто обрати препарат, але ще й виявити ту дозу, яка є найбільш ефективною, оптимальною для того, щоб досягти бажаний результат. В практичній медицині, в клінічних дослідженнях можна розглянути це ось на прикладі такого малюнку. Якщо ми використовуємо антибіотик, до якого бактерія є чутливою, то відбувається загибель цієї бактерії або пригнічення росту культури. Але якщо виявляється, що використовують антибіотик, до якого бактерія є резистентною, таке використання є неефективним. Бактерія не зупиняє свого розмноження і не гине. Більш того, тут є таке особливість, що навіть якщо використання є антибіотику, до якого бактерія є чутливою, але доза цього антибіотику є занадто малою для того, щоб був бажаний ефект, бактерія може розвинути резистентність і з чутливого штаму до цього антибіотика перетворитись на штам, який вже є резистентним. Таким чином, було нераціональне використання препарату, що спровокувало те, що взагалі ця ланка препаратів може стати неефективною. Саме тому потрібно ось використовувати фенотипові методи. Серед них я хочу розповісти про метод серійного розведення і метод стандартних дисків. Розпочну з методу серійних розведень.
Для цього методу спочатку готують основний розчин. Він містить певну концентрацію антибіотику, її можна використовувати для позначення одиниць дії на мілілітр. Готують стерильні пробірки, їх кількість буде варіативною. В кожну стерильну пробірку розливають по 1 мл поживного бульйону. Потім до таких пробірок будуть додавати розчин антибіотику. Але дві пробірки мають бути контрольними. Перша пробірка, вона є контролем стерильності поживного середовища. Окрім доданого поживного середовища, тут більше нічого не має бути. Друга пробірка є контрольною для росту бактеріальної культури. Після того, як буде внесено антибіотик, заносять саму бактеріальну культуру. А ось цю пробірку антибіотик не додавали. Тут буде лише поживне середовище і бактеріальна культура. І все. Сам антибіотик додають шляхом методом перетікання. Тобто одна пробірка містить, наприклад, 32 одиниці дії, інша містить 16, 8 і так далі. Тобто, щоб отримати діапазон концентрації антибіотика в кожній пробірці, щоб він був більший в два рази за минулий, попередній тощо. Що важливо, такий посів потім будуть інкубувати і після чого будуть спостерігати помутніння складу пробірки. Це помутніння, воно говорить про те, що відбулося зростання бактерій. Воно проявляється у вигляді такої мутності. Важливо, що після того, як пробірки було інкубовано, потрібно перевірити контрольну пробірку для стерильності поживного середовища. В ній помутніння не має бути, тому що в неї ми не вносили досліджену бактеріальну культуру. Якщо тут виникло помутніння, дослід потрібно перервати, тому що, окрім дослідженого штаму, тут ще один або навіть декілька невідомих, які впливають на результати. Саму мутність можна визначити візуально. Це вже якщо дослід є активним, то визначаємо або візуально. Для цього можна побачити на фотографії, що використовують як на фон такий трафарет з лініями, по яких і орієнтується на як градієнт мутності. Але сьогодні можна ще використовувати спеціальні прилади. Взагалі, поки готувала доповідь, дізналася, що сам процес використання пробірок сьогодні дуже оптимізували. Використовують спеціальні спектрофотометри. Вони як є приладами, які вимірюють залежність ступінь поглинання, пропускання самої оптичної щільності і концентрації розчинів, щоб це робити не на око. Це, звісно, підвищує точність і зберігає час на виконання. Але якщо дивитись на самі процеси, етапи, вони не сильно будуть відрізнятися. Також будуть готувати розчин, також додавати антибіотик, культуру, змішувати. Але ось ще використовують такі, як лунки в спеціальному планшеті, що дозволяє використовувати не там 12 пробірок, а більшу кількість. Наприклад, тут планшет на 96 лунок. Але сенс кожного з етапів і результат, сама дія, він зводиться все одно до основного. Ось це там був схематичний малюнок, тут вже більш осучаснене, більш нові технології. Сам прилад, самі лунки. Можна побачити ось тут, наприклад, фото, як досліджували бактерії, що реагують на бета-лактами. Додавали все більшу концентрацію і шукали момент, на якому бактерії починають відмирати в цьому випадку. Ось можна побачити, тут ще відмирання не було, а тут вже можна його спостерігати. Що важливо, що я пропоную розглядати не сучасний, коли все робить прилад, а більш як тестувати своє око. Можна побачити ряд пробірок, можемо спостерігати ось внизу їх мутність. Тут можна побачити, що 4 пробірки, вони здаються більш-менш чистими, і це говорить про те, що на цих пробірках концентрація антибіотику вже пригнічує ріст самого штаму мікроорганізму. А ці три пробірки, вони є мутними, це означає, що тут ріст ще відбувається. Тобто тут можна зробити висновок, що найнижча концентрація, за якого вже немає видимого зростання бактерій, в даному випадку буде становити 8 мг на мілілітр. Ось цю пробірку, а точніше концентрацію в ній, будуть називати мінімальною пригнічуючою концентрацією, та концентрація, за якою повністю буде пригнічуватись розмноження мікроорганізмів. Така концентрація є важливою, щоб встановити дозу приймання певного препарату, певного антибіотику. Чим буде нижча така доза, тим менше антибіотику потрібно для того, щоб пригнічити зростання мікроорганізмів, тобто мікроорганізм буде більш сприйнятливий. Але що важливо, в цьому тесті є такий як недолік, сьогодні вже його навчилися устраняти. Тест не показує, чи в суспензії залишається життєздатна бактерія. Ми можемо бачити лише видиме пригнічення розмноження, але чи вона ще є там життєздатною, неможливо визначити. Концентрація, яка буде вбивати бактерії, а не видимо пригнічувати розмноження, називається мінімальною бактерицидною концентрацією. І частіше за все вона є набагато вищою, ніж концентрація мінімально пригнічуюча. Щоб її встановити, беруть пробірки прозорі і їх знову субкультивують, щоб побачити ріст живих бактерій, якщо він є. Отож, метод серійних розведень антибіотика, він дає можливість на практиці встановити концентрацію і дозу антибіотику. Тепер розповім про метод, який буде допомагати встановити дозу, а якого саме антибіотику краще буде в цьому випадку використати. І тут потрібно використовувати метод стандартних дисків або метод Кірбі Бауера. Спочатку роблять посів досліджуваної культури на поживне середовище, для цього використовують чашку Петрі. Важливо рівномірно розподілити по поверхні агару саму досліджувану культуру, роблять це ось таким напрямком. Її розподіляють і підсушують.
Потім розміщають стандартні диски. Для того, щоб їх розмістити, можна використовувати на сьогодні спеціальні дозатори. Вони є на різну кількість, ось на малюнках дозатор на 8 дисків. Назва в них аплікатор. Або можна використовувати стерильні щипці і працювати вручну. Тут потрібно враховувати, що відстань між дисками має бути 2, ну, приблизно 2 см один від одного, і відстань також зробити від самих країв чашки Петрі. Щодо дисків, то вони вже зарані є просочені цим антибіотиком. Пакування їх може бути різним, але сенс залишається тим самим. Це фільтраційний папір, який просочений антибіотиком і містить маркування з обох сторін, яке позначає код використаного антибіотику. Потім також роблять, ну, тобто інгібують за відповідної температури і аналізують. Що важливо, що тут відбувається? Припустимо, що ми взяли ось це вигляд зверху на чашку Петрі і розрізали її, як би мовити, сагітально. Ми бачимо, що якщо збудник є чутливим до цього антибіотику, то антибіотик починає з диску, через те, що ми інкубуємо, дифундувати в агар вздовж градієнта концентрації. Таким чином ми можемо бачити ось таку картинку. Це агар, без, ну, як сам диск, що просочений антибіотиком, показано, як він дифундує, а де це на агарі вже ріст самих бактерій на поверхні агару. І можна бачити, що між диском і рістом самих бактерій є зона, де цей ріст припинено. Ось літеркою І показано. Це зона інгібування. Вона складає собою діаметр, якщо дивитись вже не в розрізі збоку, а зверху. Це така зона, яка буде нам давати значення, що такий штам, він є чутливий до цього антибіотика. Тобто, якщо штам чутливий, то буде залишатись область, де бактерії не можуть рости через вплив цього дифундуючого антибіотику. І таку зону називають зоною затримки росту або зона пригніченого росту. Недостатньо лише її побачити. Тут важливо, що роблять її як інтерпретацію за рахунок спочатку вимірювання. Це вимірювання можна робити спеціальним штангель-циркулем або стерильною спеціальною лінійкою. При цьому рекомендовано саму чашку Петрі розмістити доверху дном, використовувати фоном темну матову поверхню і світло направити під кутом. І лише після цього робити саме вимірювання. Коли отримали сам розмір, ці розміри потрібно дорівняти з тими, що є вже встановлені для конкретного антибіотику в певних рекомендаціях. Важливо, тому що маленькі молекули вони можуть дифундувати далі через агар, і недостатньо лише мати цифри, потрібно мати з чим їх порівнювати.
Що важливо, що після вимірювання можна робити висновок. Ось на малюнку можна побачити культура, самі фільтраційні диски, і біля одного фільтраційного диску немає зони пригнічення. Це означає, що відбувається активний рост, а сам антибіотик не діє на цю культуру. Тобто культура є резистентною до цього антибіотику. В двох інших випадках можна побачити більшу зону і меншу зону. Це означає, що культура вона сприятливіша більше для цього антибіотику, ніж для цього, але вона є до нього сприятлива. Важливо, що для різних антибіотиків одна культура має сприйнятливість різну. Так, ось тут пропоную розглянути спочатку верхній ряд на малюнку. Тут показано зразки зображень того, як цей диск як виглядає зверху, і можемо побачити саму зону. Вимірюють її діаметр. Але, що важливо, що ось на зображенні А тут немає взагалі пригнічуючого ефекту. Що хоча і є трохи зона освітлена, але це вважати результатом не можна, і зазвичай такий антибіотик буде поставлено, що він не має антимікробного ефекту. На малюнку Б вже є як потенційний опір, але його недостатньо, тому що немає чіткої зони інгібування, яку можна було б визначити та записати. Малюнок С. Тут є зона, але вона дуже мала, і здається, що поруч з самою пластиною ще відбувається ріст колонії. Ця неоднозначність може призвести до того, що дослідники будуть повторно проводити тестування, якщо вже потрібна ця певність, тому що тут немає чіткої зони. А ось зображення D, воно демонструє справжню зону гальмування. Тут чітка зона, лише такі невеликі нерівності у самого краю, але це дозволено в випадку цього антибіотику, зона вільна від бактерій, можна виміряти діаметр, відстань записати як розмір самої зони. Все, ось з цього ряду, і хоча здається, що зона є, але справді резистентність в трьох випадках, а чутливість лише в одному. Тут також є недолік, який сьогодні вчаться долати, це концентрація антибіотика з часом може спадати. Приблизно це ось 12 годин там тощо. Толерантні бактерії, яким вдалося вижити в зоні інгібування, не можуть рости. Вони не можуть збільшувати свою кількість, побачити їх візуально ми не можемо. Але коли... Чому не можемо? Тому що поживні речовини тут виснажені. Але щоб цей недолік подолати і зрозуміти, чи є ж вони там, Відновлюють диск. Його змінюють, зараз порожній диск, його змінюють новим антибіотиком, який просочений поживними речовинами тощо, і дивляться. Коли поживні речовини будуть дифундувати від нового диску, тепер він буде як сприяти росту толерантних бактерій. І можна побачити, чи утворюються нові помітні колонії в зоні інгібування. Ось це такий сьогодні доробок цього методу. Фотографії – це вже нижній ряд. Тут можна побачити низьку толерантність до антибіотику, тут середню толерантність до антибіотику. Це знижена стійкість, а ось це висока стійкість. Використані джерела, ви можете на них перейти і подивитися малюнки, і більш доцільно і докладніше прочитати про це. А взагалі сподіваюся, що я змогла розповісти про такі дійсно цікаві методи фенотипові дослідження резистентності, оскільки вони зручні, вони швидкі, сьогодні активно використовуються в клінічних дослідженнях і мають вагому роль. І сподіваюся, що в подальшому хтось з вас буде їх більше робити, інноваційніше і доробки робити. Дякую за увагу.
Дякуємо, було дуже цікаво. У когось є запитання?
Скажіть, будь ласка, можна у мене є? Я хотів спитати. Я тут, мене видно має бути десь. Я хотів запитати про колонії, які виростають в зони затримки росту, але ви, в принципі, відповіли на це питання. Скажіть, будь ласка, от якби ви були зараз головним лікарем, і у вас була ваша лабораторія, який би метод ви там використовували? Метод визначення резистентності?
Дивлячись, з якою метою. Якщо я хочу дізнатися концентрацію, метод серійних розведень. Якщо я хочу дізнатися, який саме антибіотик використати, я буду використовувати метод стандартних дисків.
Ага, тобто обидва. Ну, от як у себе в лабораторії. Ви обидва розгорнете.
Ну, спочатку я розгорну взагалі, щоб визначити, який антибіотик буде пригнічувати цю бактерію, а потім вже сам цей антибіотик буду розводити другим методом, щоб дізнатись концентрацію. Це буде як доцільніше.
Окей. Це ваша позиція, ваша лікарня, вам потім з НСЗУ розбиратись, чому ви так вирішили. Окей, добре, дякую, Ірино.
Дякую.
Є ще питання до доповідача? Якщо питань немає, тоді ми переходимо до наступного. Наступна тема – це генотипові методи визначення резистентності, Єлізавета Меленчук.
Так, зараз вмикаю презентацію.
Вітаємо.
Так, вам тільки презентацію видно, все добре?
Ми бачимо презентацію і те, що навколо там. PowerPoint.
Навколо в плані.